Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Ми сьогодні знаходимося, друзі, на парковці autotrade cars крапка ua в місті Броди по вулиці Львівська, двадцять вісім. Сьогодні для вашої уваги автомобіль Skoda Superb третього покоління. Це автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, двигун один і шість на сто двадцять кінських сил. Даний автомобіль є в кузові комбі, тобто це є універсал. Вперше ці автомобілі були представлені в дві тисячі п'ятнадцятому році, березень місяць, і опісля почалось масове виробництво даних автомобілів. Вони досить добре е, зайшли європейцям. Чому? Тому що дуже класний стильний дизайн, який практично всім подобається. Ну і, звичайно, звичайно, надійність марки Шкода. Даний автомобіль є в середній комплектації, незважаючи, що тут двигун один і шість, в принципі, є дуже багато девайсів і різного типу опцій в даному автомобілі. В першу чергу це є ледована оптика даного автомобіля, яка е, дає певну виразність е, цьому автомобілю. Е, дуже класний колір. Е, я вважаю, що це один з найкращих кольорів е, даного, даної марки. Е, це щось наподобі Laurino Inclement. Ці автомобілі були побудовані на платформі Passat B вісім M Q B і, власне, цей автомобіль має досить, досить хороші розміри. Він є через свою колісну базу, цей автомобіль є досить м'який і дуже, дуже хороша зборка даного автомобіля. Дуже класний стильний дизайн в цьому автомобілі, незважаючи, що це є універсал, ледована задня оптика і, друзі, дуже-дуже місткий багажник. До речі, цей автомобіль обладнаний камерою заднього виду, що допомагає при паркуванні. Датчики передньої, задньої парковки, бачимо, теж є фаркоп. І, друзі, дуже і дуже місткий багажник. Є різного типу ніші в даному автомобілі. Можна дещо сховати, дещо положити. І, в принципі, Шкода є досить і досить практична. В темну пору бачимо, є ось такі підсвітки, і теж є досить зручно щось завантажити в темну пору, щось вивантажити. Все дуже комфортно. Фішкою хорошою було завжди Шкод, це ось така парасолька фірмова з емблемою. Знаходиться в нішах передніх карт дверей. До речі, друзі, дуже місткий задній ряд сидінь. Досить багато місця, широкий диван. В даному автомобілі є тризонна кліма, все зручно, все комфортно. Також на цьому автомобілі на порогах є емблеми. До речі, вони ще є в пленці, вони ще є, бачите, ніхто їх не зривав, автомобіль як з салону виїхав, де додає преміальності. Ну і, звичайно, ось такі світлові відбивачі, які підсвічують під ноги, і в темну пору досить, досить зручно і, звичайно, що незвично. Також, що додає преміальності, це досить ось дверки заднього пасажира, вони досить широко відкриваються, що є зручна, зручна посадка. Даний автомобіль має систему електричного складування дзеркал. Теж дуже, дуже зручно. До цього класного кольору Супер, Супер, бачите, додав ось такі незвичні диски. Це щось теж наподобі Laurina енд Clement. Це сама така топова версія Шкода, Шкоди Superb. І е, Цьому автомобілю теж додає певної граційності. Ну, Шкоди Супербі чи першої, чи другої генерації, чи як цієї третьої генерації завжди було дуже і дуже зручно. Дуже гарне поєднання е, панелі приборної та, звичайно, ось такий кокпіт, е, які хороші сідушки. Вони просто обнімають е, десь водія. Е, електроручник, система старт-стоп, механіка шестиступка, надійна, трьохзонна кліма, є підігрів сидінь передніх, звичайно, друзі, є система навігації. Бачимо, як все, все досить якісно працює. Дзеркало з автозатемненням, є <clears throat> певні засоби безпеки, це дванадцять аербегів в даному автомобілю. Ну і цей, ця машинка, це є, в принципі, можна так сказати, преміум сегмент. Дуже хороший підлокотник, має різні положення, зручно, комфортно, все, все під рукою. Різного типу ніші, також є безпровідна зарядка телефона під, під АУКС вихід, досить і досить місткий бардачок у даного автомобіля. Ось в цьому бардачку бачимо, є система керування мультимедією. Ось в даному випадку ось тут вставляється карта ес ді, яка має, яка, в якій прописані карта, карта Європи. Також в даному автомобілі є і карта України. Дзеркало саме нова розробка ВАГ групи, це є дзеркало з автозатемненням. Все зручно, все під рукою. Ну, дуже і дуже комфортний автомобіль. По м'якості можна сказати, що він м'якший, тому що він є більший за Volkswagen Passat бі вісім. Ну і, звичайно, якщо автомобіль обладнаний преміум з е, музикою, то, звичайно, цей автомобіль є ще додатково обезшумлений. Ну, ми от каталися тиждень вже на цьому, цьому автомобілю. В принципі, ніяких зауважень ні по ходових якостях, ні по е, скрипіння пластику, тут нічого немає. Тут все м'яко, все досить і досить добротно. І все милує око, все зручно. Друзі, даний автомобіль комплектується агрегатом один і шість, вісімдесят вісім кіловат, це є сто двадцять кінських сил. Двигун є досить добрий, знайомий е- Стоїть на різного типу лінійці автомобілів. І також е, тут є механічна коробка, шестиступка. До речі, ви вже на, на Супербі третьої генерації ви вже не знайдете п'ятиступінчаті коробки передач механіки. Тобто, якщо механіка, то шестиступка, якщо е, Д С Г, тут може бути або шестиступінчасте, або семиступінчасте. Двох варіацій: D Q двісті, D Q триста вісімдесят один, залежно від двигуна, який комплектується ці автомобілі. Все дуже добре знайоме, все по-ваговськи, знімаємо кришечку, ставимо, може бути Volkswagen, Seat. Тобто все, компоно-, певне розташування, все нам дуже добре знайоме. Якщо, друзі, ось цей блок двигуна, він є менший, це один і шість, якщо він великий, такий грубший, то, власне, це, друзі, означає, що це два і нуль дизель. По двигунах дані автомобілі комплектувалися як і бензиновими двигунами, це один і чотири T S I, це один і вісім, також двохлітрові T S I двигуни, дизельні йшли з один і шість або два і нуль, два і нуль дизель різної типу потужності. Звичайно, друзі, що ці автомобілі є монопривідні, тобто передньопривідні, але бувають і вони повнопривідні чотири на чотири з муфтою Haldex п'ятого покоління.
ВАГ – це не машина, Шкода – це не машина, сама краща машина – це Toyota. Кожен має свою думку, своє бачення, свої е, певні реалії. Я запитав, що Toyota – це є фла... якийсь певний флаг надійності. Він каже, так, ну кожному своє. Но ви в Toyota не, не отримаєте того комфорту, що вам подарує оця Шкода, цей Суперб. Ніяка Кемрі, можливо, Авалон, можливо. Тому я рекомендую завжди ВАГ, тому що вони прості в обслуговуванні, все інформативно, все, все досить дешево, запчастини недорого, є різного типу замінників, оригіналів. Оригінали, в принципі, не є такі кусючі. Ну і розхід п'ять і три на механіці, один і шість дизель. Чи автомобіль динамічний? Давайте ми зараз покажемо. Нажали. Так, зараз.
Машина зривається, дуже нормальний е, ньютонометр цьому автомобілю. Тобто машинка дуже добре керується, слухається, кермо інформативне. Машина, незважаючи на свої габарити, вона не є вялою. Вона, в неї нормальна є вага. На цьому автомобілю середня така швидкість комфортна, це сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів на годину. І ви ніякого дискомфорту не відчуєте в ньому.